Умикай.
По представлению деда, руки не пачкай.
А! Настав і мій черед.
Сейчас подойди посмотри, подстав. Серега, надо было разуться бы, конечно. Что ты потом на ноги оденешь? Стоял бы так.
Включать.
А, смотри. Маша, смотри.
Готові.
На себя будешь иметь.
Я дуже вдячний своєму товаришу за таку честь, яку він мені оказав, запросивши до цієї акції. Вітання і щира вдяка колезі Олександру Булизі, директору Рівненського краєзнавчого музею. На жаль, я не зміг відреагувати впродовж двадцяти чотирьох годин, так як це має бути.
А це буде обіватися.
Але краще через певний час, аніж ніколи.
Не трогай.
Не робив цього вже багато років, тому за результат не відповідаю. Про всяк випадок гроші під подушкою.
Помидорчики.
Смотри.
Ну,
Гроші, які необхідно буде перерахувати туди, куди потрібно, будуть перераховані.
не надо. И не трогай.
Ну а так, що сказати.
Ой, мама дорогая. Ну давай.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Слава Україні!
Героям слава!
Запрошую до цієї акції свою доньку Анастасію Лаєвську і своїх друзів чигиринського чернігівця Геннадія Мудрицького та чернігівського киянина Євгена Перепелицю.
Ла, меня не Ну, не то.
Чекаю!